Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми з вами зробимо розминку і вправу на, на силу. Е, її роблять як хлопці, так і дівчата. Е, я, там є буде невеличка різниця, я потім скажу, коли ми вже перейдемо до вправи на, на силу. Робимо розминку і вправу на силу. Поїхали. Розминка. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Не забуваємо про техніку безпеки. Все робимо спокійно, без різких рухів, щоб, щоб нам нічого не мешало, не заважало. Поїхали. Руки на пояс виконуємо. Раз. Спокійно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, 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 п'ятнадцять, шістнадцять. Руки перед собою виконуємо. Поїхали. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Руки вверх на раз, два. Лівою рукою на три, чотири. Зміна положення рук виконуємо іншою рукою. Ліва рука догори. Починаємо. Ісходна позиція. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два. Пробачте, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять і тридцять один, тридцять два. Закінчили. Наступне завдання. Спокійно випади плечами чотири рази вперед, чотири назад. При цьому рівно тримаємо спину, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці, руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Спокійно. На раз, два, три, чотири. Тягнемось в ліву сторону. На п'ять, шість, сім. В іншу сторону рукою. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. Поїхали, виконуємо. Раз, якомога нижче. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок ставимо ногу на носок спокійно, десять разів розминаємо носок однієї нозі, нозі, потім переходимо до іншої нозі. Ноги, пробачте, поїхали. Руки на пояс. Поїхали, виконуємо. Раз, спокійно, без різких рухів. Два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Дев'ять, десять. Переходимо до іншої нозі. Ноги, пробачте, ставимо, поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо до силових вправ. Дівчата роблять від колін, тобто на колінах. Віджимання, згибання, розгибання рук в опорі льожа. Роблять ось як я показую. Тобі ж від колін спина і попа знаходяться на одному рівні. Ви під, під коліна можете щось під, підкласти, щоб вам було зручно. Наприклад, я показую. І роблі, робите спина і, спина і попа на одному рівні. І десять разів віджимання від підлоги. десять разів. Ми робимо з хлопцями спина і ноги на одному рівні десять разів. Два підходи по п'ять разів. Дівчата теж саме роблять. Два підходи по п'ять разів. Зробили п'ять разів, один підход відпочили. Робимо відпочинок п'ять сім-вісім секунд. Всього на всього. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири і п'ять. Робимо відпочинок невеличкий. п'ять-сім секунд і ще один підход, і на сьогодні все. п'ять-сім секунд даємо відпочити. І ще один підход п'ять разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири і п'ять.
Наостанок хочу сказати, всі, хто сьогодні з нами виконували, дуже великі молодці. Не забувайте записувати, як ви робите фізичну культуру. Поставили телефон, це приблизно займе у вас від п'яти до восьми хвилин. Зробили розминку три-п'ять хвилин і вправу на силу. І на, і на цьому все сьогодні. Будьте здорові, до інших зустрічей. Бувайте, не забувайте ставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, бувайте, до інших зустрічей. Па-па, діти.